Сьогодні ми заїжджаємо до міста Вугледар. Ми будемо, по-перше, це у нас евакуація, евакуація людини, яка е, захотіла виїхати з міста Вугледар, та завозимо водичку. Водичка це, ну, дуже необхідно в Вугледарі, тому що там питної води взагалі немає. Зараз в місті знаходиться сто п'ятдесят дев'ять людей. Місяць тому там було двісті п'ятдесят громадян. На сьогоднішній день за допомогою військових, військової адміністрації, з нашою допомогою ми евакували багато людей. І зараз знаходиться сто п'ятдесят дев'ять. Дуже багато прильотів і прильотів дуже такої важкої артилерії та кабами стріляють росіяни, розбивають інфраструктуру. Взагалі зараз там не можна проїхати на машині.
Лінія фронту прострілюється, можна подалі побачити, як горить одне з сіл Волноваського району. Все ближче і ближче до Вугледару, коли під'їжджаємо, можна відчувати навіть запах горілих полів та боєприпасів, що підриваються. Прильот від керованої авіаційної бомби у чверть тонни вагою.
Водичку, водичку привезли. Да, давайте кто-то по одному сразу взял.
Коротше, верховодку пройшли, дійшли до кварца і, виходить, зараз глину не можемо підняти.
Вода пошла?
Спускаємо півтори штанги, дві забиваються глиною і все.
А, то ви глину ще не можете пройти, да?
Зараз, типу, ми зараз насадку спробуємо другу зробити, типу гільзовку. І будемо розбирати, збирати, розбирати, збирати. Нам треба пройти десь метрів шість.
Уже два дня там пристрелено, по мне там ложат четко. Вот прям на повороте скидываешь и прям уже весь поворот обстреляли.
А чим крили там?
Ну, такі міна, міна була.
Міна?
Да.
Доброго дня!
Доброго дня.
Тут зона зараз уже майже готова.
Так.
Здрасте.
Доброго.
Как дела у вас тут?
Ничего, нормально, ребята, ничего. Сегодня проснулась в час и лежу, думаю, господи, хоть бы быстрее утро.
Да. Так.
Ничего, все будет хорошо, все, все равно.
Да, є така думка. Ну, ми зараз, да, тут, тут буде.
Тут буде вода, вода, да?
Волонтери готують свердловину, через яку будуть забезпечувати населення, яке залишилось в Вугледарі, водою. Вже зараз пробили значну кількість, однак дуже заважає глиняний прошарок. Зараз з ним борються як можуть інженери. Сподіваюсь, що у найближчі тижні тут, на глибині двадцяти метрів під землею, вугледарці зможуть помитися і набрати нормальної чистої води. У Вугледарі є й мешканці, яких не дуже хвилює вода. Вони вирішують проблеми з миттям по-своєму, однак вони надають певний затишок навіть такому помешканню, як підземелля в Вугледарі, яке постійно обстрілюється. Як така ідея прийшла?
Ну, я сама з Авдіївки. І м- мій улюблений вислів це ось це. І подумала, що треба буде намалювати, і люди зацінять, бо Вугледар якраз шахти, тут терикони.
Дякую тобі за творчість.
Точно все хорошо?
Тут все хорошо.
Ну, гляди.
Все, привіт, папе.
Тетя, тетя Тая будет за тебя молиться.
Сильно тут зібралися, стоїмо там, де не треба сильно.
Понял?
Да, да, дякую.
Смотри мне.
Все, поїхали.
Поїхали.
Все, давайте, ребята, с Богом, все будет хорошо.
Все.
Школу розбомбили, мій дом розбомбили. І я прийшла, попросилась сюди.
І скільки ви от на цьому пункті незламності знаходились?
Один рік і сім місяців.
Безвиїзно.
Без виїзду, без нічого, без отоплення, без нічого. Починається вісім годин ранку. І тоді о- особливо бомбять після д- двох годин отак. Все летить, все скрипить, все дзищить. Но благодаря тому, що це здання старе, от самі волонтери, які тут у нас працюють, кажуть, матеріал строительный так крепко воно держиться.
Виїзд з Вугледару вдався нам успішно, ніхто не обстріляв наш транспорт. Це досить дивно для цього небезпечного повороту, тому що волонтери самі нам сказали, що кожен раз, коли вони його перетинають, по ним прилітають як мінімум мінометами, а як максимум з важкої артилерії. Жінки у безпеці, далі вони будуть направлятися до Дніпра. І я сподіваюся, що всі жителі Вугледару будуть вивезені рано чи пізно, тому що це вкрай небезпечне місто зараз.